Друзі, трохи тут порефлексував на Мюнхенську безпекову конференцію. Україна та її героїчний спротив російської агресії насправді стали ключовою темою цієї конференції. Це логічно для Європи. З часів Другої світової війни на її території такого широкого конфлікту не було. З застосуванням танків, авіації, артилерії, такої кількості військ не було. До того ж, багатьом довелося зняти рожеві окуляри щодо стратегії мирного співіснування з диктаторським режимом Росії, який порушує всі правила. Дехто відривав ці окуляри з м'ясом, тому що дуже вросли. Ну, дещо вскрилося. Але казати про те, що ми завтра отримаємо всю необхідну допомогу, зарано. Є деякий спротив, є деякі ілюзії. Тобто це занадто оптимістично. Українській владі та дипломатам ще доведеться докласти багато зусиль. Які аргументи можемо використати, щоб переконати партнерів у необхідності ще більшої підтримки? Жалітися? Дискутувати про європейські цінності? Немає сенсу, це вже пробували. Тобто сенс є, але виключно у ролі гарніра. Бо політика дуже така цинічна річ. У реальній політиці працюють виключно інтереси. Якщо нам щось потрібно від наших партнерів, треба поясняти, нащо це їм, а не нам. Україна це вже розуміє і саме так будує діалог. Наприклад, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак під час онлайн-участі в панельній дискусії заявив, що в інтересах не лише України, але й усього світу вибудувати безпековий механізм, який зможе запобігати агресії, або ефективно її покарати, і швидко. За словами керівника Офісу, існуючий механізм показали свою неспроможність забезпечити безпеку у центрі Європи. А всі заходи, які вживалися після початку російського вторгнення, носили виключно реактивний характер. Розумному достатньо. Треба розробити новий ефективний механізм, який буде працювати, який гарантує безпеку не саме Україні, а усім. Це дуже важливо тим самим усім, які це почули. І робити це треба саме зараз. Якщо Україна програє, усі агресори отримують такий чіткий сигнал. Так робити можна. Право на боці сильного. Правил не існує. Порушити домовленості – норма. Ось такий сигнал. Тобто мова йде не про якість і не про далекі, не дуже цікаве питання. Завтра у гру без правил можуть втягнути будь-кого та будь-де. Буде дуже боляче та трохи запізно.
З маленьких поступок порушнику починається шлях до великої війни або великої капітуляції відразу. Саме тому потрібен новий механізм безпеки, який треба негайно затверджувати саме на українському прикладі. Нехай всі потенційні агресори раз і назавжди отримують переконливий приклад того, що є насправді червоною лінією. Сподіваюся, таку мову розуміють всі. Це не українське питання, а загальне. Дякую.